Вітаю вас, малята! Подивіться, а що за коробочка у нас? Ой, там хтось ховався. Давайте дізнаємось, хто це. Гадайте, будь ласка, загадку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Відгадайте, хто це? Так, це білка. А як ми назвемо її лагідно? Білочка, молодці. А де живе білочка? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно розказати, що робить білочка. Давайте почнемо. Що робить білочка? Вірно, білочка сидить на дереві. Молодці. Погляньте на картинку та скажіть, що робить білочка? Вірно, білочка тримає шишку. Молодці. Малята, подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Що робить білочка? Так, молодці. Білочка робить запаси на зиму та ховає їх у своєму дуплі. Тепер, малята, я пропоную вам розглянути нашу білочку та описати її. Наприклад, які в неї вушка? Так, вони маленького розміру. А які оченята? Так, вони теж маленькі. А який хвостик? Ой, він дуже пухнастий. А якого кольору хутро у білочки? Руденькі, молодці. Шубка теж пухнаста. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гостя, але їй час повертатися до себе додому. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!